Ну що, почали вже печатати медок. Ось такі рамочки. Починають печатати. Ну, це мені не потрібно, мені потрібно аж отут, де в нас гніздо. Опа. Важкенькі такі. Так, оце в нас гніздо.
Дивимося далі. Що тут у нас у гнізді робиться? Тут накриємо сіточкою. Є ще трутневий розплід. Тут молода матка. Бачимо, є розплід, але і залито медом. Тут засіває. Так, ладно. Одна рамочка розплоду. Дивимося далі. Трохи позаливали медом. Є відкритий і закритий розплід. Маточки не видно. Зараз ми поставимо поруч. Так. Дивимося далі. Тут бачимо розплоду достатньо. Третя рамка донизу. Бачимо отакі рамочки з розплодом на даний час. Цю сім'ю тільки вести ще на соняшник, якщо є де цвіте. Тут відкритий розплод, тут матка повинна десь бути. От ти бач, вечір уже вони зляться. Так, що у нас тут? Ну, тут засіяний відкритий розплід. Так. Тут також з розплодом.
Шість рамочок розплоду. Так як я не буду нікуди їхати, а бджоли буде виходить молодої багато і її зайнять роботою, то я що зроблю? Розплоду багато, ще й печатаний. Я оці дві крайні рамки заберу в них, а їм поставлю вощинку. Вон трутня скільки. Ще трутня не виганяють. Зараз буду струшувати. От так от ці рамочки заберу. Де моя пір'їнка? І поставлю їм аж дві рамки вощинки, хай займаються роботою. Бджоли буде багато. Так. Тепер ставлюємо так от. Тут бджоли достатньо буде, щоб зайняти їх роботою. Я їм поставлю отаку мою універсальну рамочку. Вона може й перевернутися потім на даданівську рамку. Ставлю їм вощинку і повертаю все назад. Знову ж сюди, сюди, сюди. Далі крайню оцю забираю, крайню медову. Це медова їхня, я заберу, в них зверху меду достатньо. А ці рамки пізніше, ось такі рамки пізніше, я їм поверну їх назад. Як вони відбудують мені вощинку. Ось так. Забираю ще одну медову рамочку. Таку. Це буде їхня і зимова рамка на зиму. А сюди взамін їм ставлю. Поставлю ось ще цю рамочку. Теж розплід бачимо. Повно розплоду. А чим їм зайнятися в даний час? Цей розплід ще зимувати не буде. Тому хай є акацію, ой, кажу акацію, соняшник носять ще. І якраз підтримуючий взяток є, і вони будуть відбудовувати мені ще отаку вощинку.
Так, все. І от скільки ще вощинки розставлю по вуликах і потім ще понавощую. Повертаю все назад. Хай будують. Тут важкі корпуси три. І мед буде, і буде в мене відбудована свіженька вощина. Тому що, я ще раз повторюю, розплоду печатаного багато, цей розплід в зиму не піде. От. Тому я їх займу роботою, щоб відбудували мені ще по дві рамочки вощинки. А потім уже, коли відкачаю мед, буду обробляти від кліща і дивитися їхні кормові запаси.